Бібліоміст – це крок в інформаційний простір, місток у світ ідей і знань. Гуртом мости ми будувати будем, партнерства, дружби і єднань. Бібліоміст – це партнерська робота Ради міжнародних наукових досліджень та обмінів, Агентства С Ш А з міжнародного розвитку, Міністерства культури України та Української бібліотечної асоціації. Проект покликаний перетворити бібліотеки на сучасні громадські центри та підвищити роль бібліотек в українському суспільстві. Завдяки програмі Олександрійська районна центральна бібліотека імені Чижевського та п'ять бібліотек філій Новопразька центральна, Приютівська, Головківська, Ізмайлівська та Березівська отримали п'ятнадцять сучасних комп'ютерів, оснащених обладнанням для створення локальної мережі ліцензованим програмним забезпеченням корпорації Microsoft. А бібліотекарі матимуть змогу безкоштовно пройти навчання у обласному тренінговому центрі. Хто ж заперечуватиме, що рухатися уперед і долати проблеми, які є в світі, можуть лише поінформовані, освічені люди. Підключення бібліотек до інтернету – один із кроків на шляху забезпечення рівного доступу до інформації для населення нашого району. Розділити нашу радість прийшли друзі нашої бібліотеки, а також почесні гості. Заступник голови районної державної адміністрації Сакара Тамара Вікторівна. Начальник відділу культури і туризму Воропаєва Ніна Миколаївна. Головний інженер проєкту «Бібліоміст» Біляєва Наталія. Волонтер Корпусу миру, партнер програми «Бібліоміст» Карін Джонс. Регіональний координатор програми «Бібліоміст» Шлеєнков Олександр. Голова районної сільськогосподарської дорадчої служби Воробйова Ірина Володимирівна. Начальник відділу активної підтримки підприємців Дейнега Наталія Ільївна. Заступник директора обласної бібліотеки імені Чижевського Ткаченко Оксана Васильівна.
Ну, перш за все, я хочу від Сергія Анатолійовича, якого згадала наша чарівна ведуча Тонечка, подякувати представникам програми «Бібліоміст». І трошки хвилююся, <laughs> така подія. Тому що, ну, не дивлячись на всі зусилля влади, дуже сьогодні складно винаходити ті кошти, які потрібні для тої чи іншої галузі. А тим більше для галузі культури, яка, на жаль, останнім часом все ж таки фінансується за остаточним принципом, все, що залишилося. І, е, звичайно, е, хотілося зробити із будинків культури, із бібліотек, які на сьогодні мають найбільшу мережу в районі, дійсно центри, де б громада могла збиратися, могла б спілкуватися не тільки в особистому колі, а могла б спілкуватися з іншими громадами, дивитися інші програми, проекти, ставати їхніми учасниками, тому що дійсно сьогодні громада Олександрійщини дуже активна. Я хочу вам подякувати за те, що ви, ви відгукнулися на нас такий поклик душі, що ви нас знайшли, а ми вас.
Я приєднуюсь до усіх тих побажань, які прозвучали із вуст Тамари Вікторівни. І е, говорю, що можна було, було б дуже довго перераховувати усі ті зусилля, які б ми доклали, щоб е, цей проект е, мав таке життя. Ем, і всі ті перепони бюрократичні, тому що на шляху доброї справи, справи завжди є бюрократичні перепони, але я не буду це говорити. Я хочу сказати, що мене переповнює почуття гордості за наш колектив. За те, що вони, по-перше, вони взяли на себе сміливість, сміливість взятись за цей проект. Ну, а потім за те, що вони навколо цього проекту змогли згуртувати, згуртувати однодумців, згуртувати людей, особливо із сільської місцевості.
Програма «Бібліоміст» перетворює бібліотеки на центри громадського життя. Це нова можливість для бібліотек Олександрійщини змінитися і відповідати вимогам часу. Тому до слова дозвольте запросити головного менеджера проєкту «Бібліоміст» Біляєву Наталію, будь ласка.
Шановна громада, шановні гості, я вам дуже вдячна за запрошення, за те, що я сьогодні маю таку е, згоду бути на вашому святі. І е, мені дуже приємно, тому що я перший раз на Олександрійщині і перший раз у вашій бібліотеці, і я бачу таке широке коло друзів бібліотеки. Е, тому я е, хочу, по-перше за все, привітати вас як громаду з тим, що е, в вашій бібліотеці зараз є нові можливості, і у вас, відповідно, є нові можливості приєднатися до широкого світу інформаційного простору.
Доступ к информации — это очень обязательно um, в мире сегодня. Um, с доступ к информации люди могут uh, исследовать, люди могут uh, разговаривать с другими людьми, uh, и, конечно, люди могут играть. Um, я очень рада, что я обяс- общаюсь <laughs> с библиоместом программ, с Корпусом мира, конечно, <laughs> и с библиотекой имени Чижевского в, в Кировограде. Um, и я хочу сказать uh, спасибо, что вы сегодня приглашали меня быть здесь.
Дуже приємно почути подяку від свого керівництва. Дуже дякую. Знаєте, дуже приємно пригадати той день, коли ми вперше з Надією Миколаївною сіли в кабінеті і подумали, ну що, зможемо, потягнемо. Змогли, потягнули. Дуже приємно долучитися до, ну, хоч трошки, але долучитися до розбудови Олександрійщини. Так? І, знаєте, можна довго говорити, можна е, планувати щось там, спланувати якусь роботу, щось робити, але насправді нічого б не було без отої, без тої заявки, пам'ятаєте? Яку ви так боялися писати спочатку. Дійсно, заявка – це як, як дитина, тому що ти маєш спланувати, сформулювати дуже багато речей і зробити так, щоб та людина, котра буде її читати, дійсно повірила в те, що ви будете робити. Тож я дуже прошу вас поаплодувати директору, яка дійсно зробила так, що це все стало можливим. Дякую.
Запрошуємо до слова начальника відділу активної підтримки підприємців Дейнегу Наталію Іллівну.
Що я дуже рада бути тут в наш складний час дуже важких, жорстких економічних відносин серед таких людей небайдужих, які працюють не просто за інструкціями, а за покликом душі, вкладаючи в кожну справу, за яку вони беруться, частичку, часточку свого серця, своєї душі. І адміністрація центру зайнятості доручила мені подякувати наш, одного з наших найкращих і е, найнадійніших, і одного з самих давніх соціальних партнерів районну бібліотеку за те, що вони завжди запрошують нас до участі у своїх проєктах і відгукуються з радістю на наші починання.
Снег скрипит под жесткими ступнями и хватает вьюга за бочок.
Привіт, друзі!
Доброго дня! Вибачте, а ви хто?
А...
Привіт! Так це ж ведмедик Умка, що мешкає на північному полюсі.
м,
Але що ти тут робиш так далеко від дому?
Я втомився сидіти серед вічного снігу і льоду. Я хотів побачити море, гори, зелену травичку і квіти.
Вау.
Але про все це я тільки чув.
То чому б тобі не подивитися по карті, де знаходяться ці місця?
Вау, точно.
А у мене нема карти. А де її можна взяти?
Ой, так можна ж в інтернеті знайти, там є усе. Ти можеш подивитися карту, потім переглянути фото тих місць, які тобі сподобалися. І навіть замовити квиток у це місце.
А що таке інтернет? І де його можна взяти?
Ой, друже, тут тобі пощастило.
Так?
Ти прийшов правильно. Саме тут відкривається пункт безкоштовного доступу до інтернету.
Відкривається.
По програмі Бібліоміст.
Ну це да. Він за якимись дверима. Тоді давайте його відкриємо.
Ой, ніякі двері шукати не потрібно. Нам потрібно перерізати чарівну стрічку. Але для цього потрібно чарівні ножиці.
Ну, чарівну стрічку я бачу. А де ми знайдемо ножиці?
Ну, це вже буде непросто. А у мене є знайомий клоун Енетик, у нього є ножиці. Але він приходить туди, де радість і сміх, і обов'язково оплески.
То давайте, може, за і здійснення бажань.
А оплески!
Багато інформації монітор покаже наш корисної, цікавої інформації для вас. Інформації для вас.
Вау!
Привіт усім! А мене звути Іннетик. І скажіть, з якого це приводу у вас тут радість?
Ага, привіт! Ми робимо добру і велику справу, і нам потрібна твоя допомога, твій чарівні, твої чарівні ножиці.
Ну, звичайно, друзі, в чим же ж питання? Звичайно, я вам допоможу. Ось вони, тримайте, чарівні Ножиці.
Як кажуть, подія, до якої так довго йшли, нарешті звершилася. Я хочу від усього серця подякувати всім тим, хто долучився до цієї справи, і завдяки кому ми сьогодні відкриваємо цей пункт. І це початок нашого проекту. Спасибі вам всім. Наша перемога – це ваша перемога. І я рада тому, що бібліотеки розвиваються, що знаходять свою нішу в суспільстві, що стають дедалі більшими інформаційними пунктами, залишаючись при цьому осередками духовності і просвітництва. І, мабуть, не випадково сьогоднішня наша зустріч проходить такий знаменний день, як День української писемності і мови. І тому так співпало, що в нас сьогодні було і засідання дитячо-юнацької літературної студії «Паросток», на якому був представлений уже веб-сайт цієї студії. Тобто наші студійці матимуть змогу виставляти в інтернет свої твори, спілкуватися з такими ж, як вони, творчими особистостями. Це одна з нових послуг, яку ми вже, скажімо так, почали надавати. Планов у нас громаді. Ми плануємо працювати з безробітними, з молодими мамами, з фермерами, з прийомними сім'ями. Отже, спектр послуг надзвичайно широкий у нас. І ми, я ще раз хочу подякувати всім, хто нам допомагав, і надати слово керівнику літературної студії Колесникову В'ячеславу Гавриловичу.
Щойно ми провели чергове наше засідання. Ось наш квітник сидить, цвіточки наші, що саме в День писемності і рідної української мови відбувається така подія. Думаю, і для міста, і для району ця подія не рядова. А особливо це для нас, людей, скажімо так, творчої, творчості, е, людей безмежного, безмежної мрії. І допоки тут представляли, так скажемо, технічний, технічний бік, фізика, я представляю ліриків.
Це дуже приємно, що ми маємо на озброєнні від сьогодні ось таку техніку. А ми туди додамо свою лірику, свою творчість. Щоб бачили, що Олександрія, Олександрійщина багата на таланти, щоб ті таланти мали доступ до більш широкого, мали більш широкий масштаб і доступ до більш широкої аудиторії. Ми цим скористаємося, ми будемо розвиватися, ми будемо творитися. Спасибі, хай вам Бог дає.
Сьогодні особливий день, тому що сьогодні день народження проєкту «Бібліоміст». А жоден день народження не обходиться без сюрпризу, так? Тож сюрприз в студію! Оплески! Ну ж бо, не шкодуйте своїх долоньок! І ще, і ще аплодуйте, не хоче припалюватися без ваших оплесків.